Огорожу обрати для квітника. Є два варіанти. Це або ось такий декоративний заборчик, або ось такий буде бордюрчик. Тобто бордюрчик у нас іде п'ятнадцять сантиметрів висотою. Є в чотирьох кольорах: сірий, темно-коричневий, колір графіт. Ось там виглядає такий, бачите, світло-коричневий, і є ще зелений. Забори теж є в чотирьох кольорах, але забори є в кольорі білому, зеленому, темно-коричневому і колір теракот. Бордюрчики йдуть у нас висота п'ятнадцять сантиметрів, забор іде максимальна висота з найвищої точки сорок сантиметрів. Тобто круто, класно виглядає і забор, і класно виглядає бордюрчик. По забору упаковка йде два з половиною метра, ціна за цю упаковку, за ці два з половиною метра, там іде в комплекті чотири секції, ціна чотириста гривень. Бордюри йдуть в коробках по три метри вісімдесят сантиметрів. Там іде десять секцій, плюс чотири кутових елемента, що можна квадратами скласти. Бордюр він гнеться кругом, можна його змійкою ставити. Заборчик теж, в принципі, можна ставити трошки кругом, але ну, трошки якби незруч-, незручно. А от бордюрчик зручніше набагато ставити кругом. Бордюра йде десять секцій, упаковка три метри вісімдесят сантиметрів, тисяча сто гривень. Два найкращих варіанти для огорожі вашої клумби. Ви подивіться, яка виходить красотень. Відправляємо нові пошти по всій Україні.